Привіт усім, хто завітав на канал Мій сад. Запрошую вас переглянути моє нове відео про деякі троянди, які зростають у моїх квітниках. І один з таких сортів – це ювілей принца Монако. Я не дарма почала саме з нього, бо він першим зустрічає гостей на нашому подвір'ї, тому що зростає у клумбах, розташованих у вхідній зоні. І він з гідністю займає це місце, бо має дуже гармонійний кущ, майже безперервне цвітіння і гарні численні квіти. Ці троянди вже шість років зростають на моїй ділянці і за цей час дуже добре наросли. Наразі вони мають розміри метр, метр двадцять заввишки і біля двох метрів у діаметрі. Ще раз скажу, що троянда має дуже гармонійний вигляд, тому що випускає багато пагонів, які рівномірно зростають у різні боки, і завдяки цьому кущ набуває трохи кулястої форми, яка майже повністю вкрита квітами, тому що це троянда відноситься до групи флорібунда. На початку розпуску квітка має білий колір із тоненькою облямівкою червоного кольору, яка по мірі розпуску квітки стає ширше. У прохолодну погоду восени квітка майже повністю стає червоного кольору. Троянда має дуже легкий аромат, доволі стійка до посухи і добре витримує дощ і вітер. Разом із цим мушу вказати на одну, на мій погляд, ваду. Цей сорт має дуже велику кількість шипів. Але, незважаючи на це, можу впевнено його рекомендувати для парадної зони, бо ця троянда гідна найкращого місця у ваших квітниках і завжди милуватиме ваше око. Зверніть на неї, будь ласка, увагу. Сорт ювілей принца Монако.
Ще одна троянда, яка зростає у вхідній зоні, це Golden border. На відміну від попереднього сорту, вона має більш виражені хвилі квітування. Кожний пагін має декілька десятків квіточок, і коли троянда повністю розпускається, вона має неперевершений вигляд. Складається враження, що піна з квітів повністю вкриває кущ. На початку розпуску квітка має яскравий жовтий колір, який згодом вигорає до вершкового чи білого. В мене цей сорт має розміри вісімдесят сантиметрів заввишки і близько метра у діаметрі. Також мушу віднести до переваг цього сорту майже повну відсутність шипів. Також додам, що ці сорти, і ювілей принца Монако, і Golden border, в мене зростають на повному сонці. Наступна чарівна красуня, яка має вишуканий і стійкий аромат, це Cherry girl. Мені дуже подобається її глибокий колір, в неї дуже гарна розкладка пелюсток. У повному розпуску вона показує свою серединку, але її це тільки прикрашає. У мене вона зростає у напівтіні і має розміри сімдесят сантиметрів заввишки і близько метра в ширину. Також мушу додати, що я вже декілька років не обробляю свої троянди. І, як ви можете бачити, саме ці сорти достатньо добре виглядають. А отже, для себе можу зробити такий висновок, що ці троянди на моїй ділянці стійкі до хвороб і шкідників. Наприкінці відео хочу подякувати вам за те, що перебували разом зі мною. Діліться, будь ласка, вашими враженнями, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки. Сподіваюся на нові зустрічі. Бажаю вам всього найкращого. До побачення!